Привіт всім кіноманам! Сьогодні нас чекає чергова добірка з новинками фільмів 2023 року у жанрі комедії, які вже вийшли у гарній якості. Так уже повелося, що оскарівські кіноакадеміки не дуже люблять комедійні стрічки. За останні 50 років призом за найкращий фільм відзначилися лише два фільми цього жанру. Але не кваптесь приймати близько до серця цей факт, бо ми розпочинаємо добірку з гарантовано гідними вашої уваги стрічками. Гарного відпочинку і смачного перегляду! Нестримне весілля. Дія відбувається на прекрасному тропічному острові на Філіппінах. Дарсі, яку грає Дженніфер Лопес, і її майбутній чоловік Том, якого грає Джош Дюамель, готуються до свого розкішного весілля разом із найближчими друзями та членами родини. Але свято, ще не розпочавшись, швидко закінчується, коли гостей беруть у заручники головорізи, так звані пірати. Вони хочуть отримати 45 мільйонів доларів як викуп. У цьому фільмі вас буде тішити гра не тільки головних героїв, а й багатьох запрошених зірок. Наприклад, матір Тома грає Дженніфер Кулідж, яка стала популярною актрисою після виходу на екрани серіалу «Білий лотос». Можливо, так. Це романтична комедія для кількох поколінь. Мішель, яку грає Емма Робертс, запрошена на весілля подружкою нареченої, намагається зловити букет, щоб дати натяк своєму нерішучому бойфренду Алену якнайшвидше зробити їй пропозицію. Проте один курйозний інцидент псує весь момент. Обоє беруться прояснити свої стосунки і в результаті роблять наступні кроки до шлюбу і вирішують познайомити своїх батьків один з одним за сімейною вечерею. Однак вечір набуває несподіваного повороту, коли з'ясовується, що їхні батьки місцями зраджували подружжю один з одним. Опинившись у делікатній ситуації, батьки намагаються приховати свої романи від дітей. Приготуйтеся до драми з кумедними моментами та до багатьох важливих діалогів про стосунки та сенс буття. Барбі. Якщо ви не чули про цей фільм, який став найочікуванішою прем'єрою цього літа і тренд з рожевим одягом обійшов вас стороною, то можу це назвати просто фантастикою. Багато розповідати про цю романтичну комедію не буду, але вона гарантовано гідна вашого перегляду. Це не казка від Дісней в стилі принцес, а дійсно веселий, божевільний, несподівано емоційний фільм, і, що важливо, він підіймає низку важливих життєвих питань, яких ви точно не очікували тут почути.
Марго Роббі виконала роль ляльки, яка потрапляє в реальний світ і намагається з ним розібратися. А Райан Гослінг ідеально увійшов в образ Кена, який у сучасному світі дізнається про патріархат та хоче здійснити державний переворот у Барбіленді. Операція "Фортуна. Мистецтво перемоги". Черговий комедійний бойовик від легендарного Гая Річі зі світовими зірками в головних ролях. Зав'язка фільму звучить досить буденно. Десь у світі винайдено нову смертельну зброю, якою відразу ж зацікавилися терористи з усього світу. Торговець зброєю Грег Сімонд, якого зіграв Г'ю Грант, готується у зв'язку з цим провернути угоду, яка може назавжди змінити й без того крихку світову рівновагу. Щоб не допустити цього, за справу береться топовий секретний агент Орсон Форчун, якого зіграв Джейсон Стейтем. Але одних його навичок для цієї місії недостатньо, тож на підтримку шпигунові наймають голівудського актора Денні Франческо, екстравагантні вміння якого потенційно можуть врятувати світ. Загадкове вбивство 2. Netflix у цьому році представив другу частину комедійного детективу «Загадкове вбивство». До своїх ролей повернулися Адам Сендлер та Дженніфер Еністон. Після пережитих пригод сержант поліції Нік Шпіц та його дружина перукар Одрі звільнилися з роботи та відкрили власне детективне агентство в Нью-Йорку, проте зміна діяльності не надто добре позначилася на їхньому матеріальному становищі та шлюбі. Подружжя хапаються за можливість розвіятися, коли їхній спільний приятель-мільярдер Махараджа Вікрам запрошує героїв на власний острів, де він планує зіграти розкішне весілля. Але несподівано нареченого викрадають таємничі зловмисники, а Нік та Одрі беруться за розслідування, яке приводить їх в Париж. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали, і до зустрічі в новому відео.